Привіт усім! Зараз я знаходжуся в епіцентрі. Хочу подивитись на садовий інструмент. Мені потрібно дещо для саду підкупити. У нас тут такі оприскувачі. 1569 гривень на 16 літрів. Такий оприскувач для рослин. Є оприскувачі і за 1280 також на 16 літрів. Є ще такі маленькі 213 гривень на 1,5 літра. Є ще такі оприскувачі зовсім маленькі. 750 мл 45 гривнів. Ну, це швидше для домашніх рослин. На 5 літрів оприскувач 690 гривень. Ось такого плану. Які гарні квіти. Сурфінія. Такий має цікавий колір. Так, коштують 323 гривні. Такий горщик. Який казан прикольний. 3720 гривень на 10 літрів. Дійшли ми з вами до відділу садового інструменту. Тут така акумуляторна газонокосарка, майже 35 тисяч коштує. Пила акумуляторна 3200 гривень. Електричні пили 3000 в середньому. Є і 5000. Бензинові пили 7474. 3599. Такі електричні газонокосарки 6375, 7140. Культиватор бензиновий 27 тисяч, майже 28 тисяч. Тримери електричні 2083, 2000. Це все електричні. Коси електричні 5 тисяч, 6 тисяч. Тример бензиновий 3528, 3740, 5127.
Такий кормоподрібнювач 3309 гривень. Я тут для себе підшукувала акумуляторну косу, акумуляторний тример, але щось на акумуляторах я тут не бачу. Ну, в інтернеті є на 24 вольт, здається, ну то слабенький такий, а то хоча б 36 треба. Ну тут у продажі акумуляторних не бачу. Самий простий інструмент – лопата. 310 гривень. Ще якась лопата за 1080 гривень. Це якась що, крута лопата? Вона сама копає чи що? Сама звичайна лопата 195 гривень. Сокири 906 гривень, 732 гривні. Такі маленькі 450 і 40 копійок. Є за 1350 та 40 копійок. О, то вже така сокира крута. Так, а ось тут те, що мені потрібно. Хочу такий або сучкоріз. Ну, мені швидше треба ножиці кущі стригти. Ось такого плану, наприклад. Скільки? 838 гривень 95 копійок. Ось такими хвильками кращі ножиці, ніж такі рівні. Ножиці для живої огорожі 386 гривень 84 копійки. Дивлюся на отакі. Виробник Германія. Ну, щось ціни на них я не можу знайти. Отаке лезо у них. Ось така садова пила з таким гачком 396 гривень та 10 копійок. Така звичайна ножівка садова 189 гривень.
А така насадка, це на висоті різати гілки, 514 гривень 25 копійок. Ну, це хороша така штука. У мене така вже є. Такий набір прикольний, але ціна теж хороша. 1425 гривень. Така лопаточка і такі невеличкі граблі. Є за 164 гривні, але щось він такий пластиковий. Та, щось не дуже. Отакі от пили хороші. Пилка садова розкладна. У мене така є, дуже зручна. Оця, що складається. 285 гривень 75 копійок коштує. Отака лопаточка непогана, 200 гривень коштує. Вона металева. Є лопаточки за 86 гривень. Ось секатор оцей хороший. 805 гривень. Є за 1125. Є 188 гривень. 338, 340. Секатор з храповим механізмом 754 гривні. Оце якийсь крутий. Таким я ще не користувалась. То ще є такі цікаві огорожі 199 гривень. 4 штуки. А щось метраж не пише. Скільки тут? Щось не можу знайти метраж. Скільки тут в метрах такої огорожі. Оця 429. Ну тут більше такі. Такі смуги бордюрні 350 гривень, 232, 268, 9 метрів на 20 сантиметрів. Оце також така непогана штука. Така стрічка з таким візерунком 238 гривень. Є ще такий газонний бордюр 298 гривень, 9 метрів на 20 сантиметрів висоти.
Є ще такий газонний бордюр 298 гривень, 9 метрів на 20 сантиметрів висоти. І тут ще такі бамбукові опори під рослини 33 гривні на 120 сантиметрів і 26 гривень на 90 сантиметрів. Мені би здались такі опори. Опора на 150 сантиметрів висоти 44 гривні. А тут така класна штука. Ще мені так сподобались такі набори для пікніку. Тут все є: дощечка, тарілочки, такі чашечки. Такий набір коштує 399 гривень. І такий гарний набір в такому контейнері 389 гривень.